І всупереч обстрілам та війні Україна живе, навчається, турбується про своїх людей і вже завтра починає новий осінній сезон. Що нового буде в вересні, розказуємо стисло. 1 вересня стартує довший на цілий місяць навчальний рік. За рішенням Кабміну він триватиме аж до 30 червня. Утім, 10 місяців замість звичних 9 треба буде вчитися лише в тих регіонах, де тривоги будуть занадто тривалими. І ще один виклик для маленьких шкіл. Там, де вчаться менше 45 учнів, держбюджет зупиняє фінансування. Тепер місцеві ради мають вирішити або закривати такі заклади, або десь шукати гроші на їх утримання. Натомість є приємний бонус для вчителів. Їм вдвічі збільшили доплату на руки мінімум по 2 тисячі гривень. І порадіти можуть батьки першачків. Їм держава нараховує 5 тисяч гривень на купівлю шкільного приладдя. Заявку можна подати в Дії до 15 листопада. Уперше від початку повномасштабної війни уряд дозволив виїжджати за кордон чоловікам від 18 до 22 років. Обов'язкова умова перетину – закордонний паспорт і військово-облікові документи. Без них за кордон зась. Ну і від завтра в Україні запроваджують два нових інструменти підготовки до захисту держави. Базова загальна військова підготовка буде інтегрована у вишах, а базова військова служба передбачена для всіх чоловіків від 18 до 25 років. І ще одна новація – усі представники ТЦК будуть зобов'язані начепити на себе персональні камери. Повістки тепер вручатимуть тільки із відеофіксацією. Люди, які втратили житло на окупованих територіях, тепер зможуть отримати компенсацію до 2 мільйонів гривень за програмою «єВідновлення». Раніше держава не покривала ці втрати. На першому етапі доступ одержать переселенці зі статусом УБД та особи із інвалідністю внаслідок війни. Ті, кому чекати не сила, можуть скористатися новою опцією від єОселі. Для внутрішньо переміщених осіб уже з 10 вересня буде доступна іпотека, де держава компенсує 70% першого внеску і стільки ж за виплатами у перший рік. Є умови – це вік житла і максимальна вартість. Заявку можна подати в Дії. І з 1 вересня 12 регіонів України, зараз ви їх бачите на мапі, переходять на диференційоване оповіщення про повітряну тривогу. Тобто сирени вмикатимуть лише в тих районах, де є безпосередня загроза. Якщо росіяни піднімуть у повітря носії кинджалів, почервоніє вся карта. Будьте уважні, бережіть себе і ходіть в укриття.